Всім привітики, мої друзі! Сьогодні разом з вами я буду знімати відео про Roblox, але на українській мові. Скажу вам, якщо ви не знаєте українську мову, то я думаю, сьогодні ми її вивчимо. Українська мова дуже схожа на російську, тому давайте будемо зараз приступати. Я б вам розказала, я деякі слова погано знаю, тому я знаю українську мову. Напишіть в коментарях, як правильно казати. І ставте подобайки, і пишіть коментарі. Так, сьогодні я б хотіла з вами вам показати, як прикрашувати свій тон шкіри. Зачекайте. Може, кое-що подивлюся з вами. Так, ось. В кого теж тепер змінилися літери, вони деякі такі стали пухленькі, то розкажіть мені. Я вам сьогодні розкажу, як зробити собі темно-чорний колір шкіри і різні. Так, спочатку йдемо у Google. Пишемо Roblox в Google. Бачите, у мене тут Google написано, о боже, вибачте. Ось тут Google. І заходимо на сайт Roblox. Ви реєструєтесь. Жмемо на три точки. Отут, бачите? І вибираємо версія для комп'ютера або давайте на російський, не знаю. Жмемо, і ось у нас з'являється отак, як у мене. Потім вам треба зробити і нажати на отакі якби три полоски біля Roblox, біля значка Roblox. От там три полоски. І жмемо на аватар. Потім. Ой, аватар, та ось, отут у вас буде аватар. Зараз вам ще раз покажу. І аватар, не інвентар, а аватар. Значить, потім голова і тіло зажимаємо. Тобто, якщо просто нажати, давайте просто нажмемо на голова і тіло і просто вибрати волосся, то, наприклад, ой. Давайте зараз зайдемо з вами в аватар ще раз. Просто нажати голова і тіло, зайти в волосся, то нас зразу ж перекидує, але якщо вас не перекидує, то зажимайте голова і тіло і нажимайте на колір шкіри або тон шкіри. Якщо на Україні, ой, якщо на English, то skin tone вроде, да. Добре. Потім у нас з'являються наші особисті цвіта, які є у Роблоксі. Потім у вас знизу, от біля білого кольору, буде отака кнопочка. Просунутий. Да.
Потім у вас з'являється дуже-дуже багато різних кольорів. Бачите? Я нажимаю на отакий чорний, готово. І ось я стала чорною. Потім ви нажимаєте на, не знаю, як у вас, отакі точечки, якби отак робимо і заходимо знову в Roblox. Коли ми зайшли, ми стали чорними. Все, як бачите, ми чорні. Як і треба було нам, як ми хотіли дізнатися, ми стали чорними. Напишіть в коментарях подобайки, якщо вам дуже хочеться, щоб я зняла про Току Боку. І всіх люблю вас, кошенятка. Бувайте!